Запам'ятай, завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Цей вислів як ніколи є актуальним сьогодні. І навіть якщо ми не будемо враховувати ту ситуацію, яка зараз склалася в нашій країні, варто все одно розуміти, що ми притягуємо в своє життя кожного дня, чим заповнюємо свій час, чим заповнюємо свій простір, на що витрачаємо свій ресурс. Чи дійсно ці речі є важливими? На жаль, якщо проаналізувати життя більшості, то ці речі не тільки не є важливими, але й найчастіше шкодять нам. Сюди ж відноситься нездоровий спосіб життя, токсичні люди, різноманітна інформація, а скоріше інформаційне сміття, яке просто з усіх усюд навалюється на нас, і ми його самі притягуємо в своє життя, бо ми кожного дня робимо вибір, і кожного дня перед нами стоїть це завдання. Чи зробити нам зарядку, чи може краще посидіти в інстаграмі, чи подивитись ці новини, чи може краще почитати якусь корисну книгу. Якщо ти не задоволений якістю свого життя, то, будь ласка, проаналізуй, на що йде твій день. І усвідом нарешті, що поки ти не зміниш свої звички, поки ти не зміниш свої установки, ніхто не зробить цього за тебе і нічого, абсолютно нічого не зміниться в твоєму житті. Або, як показує нам досвід поколінь, може навіть погіршитися. Тож обирай, вибір за тобою.